Hi, children! Привіт, діти! Сьогодні ми з вами зіграємо вікторину на основі прочитаного твору про Баді. Якщо е, твердження у нас правильне, тобто true, ми згортаємо ліворуч. Ось таким рухом. Якщо твердження неправильне, то ми згортаємо праворуч, тобто false. Приступимо. Зачитую вам перше твердження. Моріс і Баді вперше зустрілися в Америці. Правильно, false. В Європі були вже програми тренувань собак для сліпих солдатів. Правильно, true. Баді була хлопчиком. Правильно, false. Моріс боровся за права людей із вадами зору мати собак-помічників у ресторанах і літаках. Правильно, true. Моріс сказав, що Баді дала йому свободу. Правильно, true. Моріс і Баді тренувалися всього тиждень. Правильно, false. Баді працювала лише один рік. Правильно, false. Баді була собакою породи німецька вівчарка. Правильно, true. Всі собаки, що працюють зараз як Service Dogs, є учнями Баді. Правильно, true. Коли Баді побачила журналістів, вона злякалася і втекла. Правильно, false. Коли е, Моріс відкрив першу школу для собак поводирів у С Ш А. Це був Моріс чи хтось інший? Правильно, Моріс. True. Після тренувань Баді допомагала Моріс перетнути жваву вулицю. Правильно, true. І останнє, Баді навчила Моріс писати книги. Правильно, false. Дякую вам за урок. Bye-bye. Have a nice day!